Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер, і ми розповімо про головні та актуальні події з життя нашого міста. Учні гімназії імені родини Луговських, що у місті Червоноград, матимуть альтернативне укриття. Під час повітряних тривог школярі використовуватимуть міське сховище, яке розташовано неподалік навчального закладу. Також одна з церковних громад надасть своє укриття для школярів. Нагадаємо, що з 10 січня учні старших класів цієї школи навчаються дистанційно, так як підвал школи затоплено. Вже до кінця цього тижня школярі старших класів гімназії імені родини Луговських, що у місті Червоноград, повернуться на очне навчання. Альтернативу шкільному укриттю надасть одна з церковних громад міста неподалік навчального закладу. Нагадаємо, що через підтоплення підвальних приміщень учні цього освітнього закладу вже 2 тижні навчаються дистанційно.
Ходили батьки, батьки дуже не хочуть змішаного навчання, хочуть тільки очного навчання. Ну, весь перший семестр ми вчилися очно, оскільки наші підвали, ну, відповідали вимогам. Думаю, що до кінця тижня ми зможемо вже дітей заводити у два укриття під будинками недалечко і в укриття в церкві. Думаю, що зможемо. Поки що ще не можу сказати, які паралелі вийдуть швидше, які пізніше, але до кінця тижня, сподіваюся, все вирішиться.
Начальник відділу освіти Ігор Гомонко розповідає, що у минулому році планували зробити ремонт у цьому підвалі, проте не знайшли підрядника. Наразі школа під час повітряної тривоги використовуватиме міське укриття та укриття однієї з церков, допоки не відремонтують власне.
Дев'ята школа є особливістю в тому питанні, в цьому підвальних приміщеннях завжди стояла вода. Колись вона стояла і по коліна була вода, і нам все-таки вдалося за останні 10-15 років замінити всі аварійні ділянки трубопроводів, водопровід, каналізація, теплотраса, яка проходить в підвальних приміщеннях, щоб не було поступання води. Значить, дощова каналізація, все це було зроблено і вдалося нам просушити. Вересень, жовтень, листопад місяць 22-го року діти використовували. Але, на жаль, після танення снігів ґрунтові води піднялися, і та є особливістю, що там є чомусь в 100 метрах є школа, восьма, там сухі приміщення підвальні, а тут постійно проступають ґрунтові води. Зараз прийнято рішення, вже зв'язалися з виконавцями робіт для того, щоб провести геологічні дослідження і нам надати рекомендації, що нам робити. Хочеться сказати, що в минулому році, в листопаді місяці, було виділено 250 тисяч, і ми планували зробити гідроізоляцію Підлоги, тобто гідроізолювати і зверху дати новий шар бетонного покриття, щоб ізолювати. Але коли пробували знайти підрядника, всі відмовилися брати ці роботи.
Про подальшу ситуацію з укриттям гімназії слідкуйте у наступних випусках новин. Наймасовіша медична евакуація хворих із Херсона на Львівщину відбулася у суботу, 21 січня. Усі пацієнти – люди старшого віку, які перебували у медзакладах Херсона та околиць. У Львівську область їх привіз спеціальний потяг. Для цього залучили 26 карет швидкої допомоги. Усі пацієнти наразі в безпеці та їм надається медична допомога, повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. У Червонограді продовжують замінювати старі труби на нові поліпропіленові. Цього разу працівники комунального підприємства «Червоноградводоканал» замінили ділянку водопроводу поблизу шахти «Лісова». Місцевість є затопленою, тому визначити пориви тут є доволі складно, розповів директор підприємства Володимир Солдат. Далі пряма мова.
Ми продовжуємо роботи по заміні водопроводів великих діаметрів. В даний час проводимо заміну ділянки водопроводу біля шахти Лісова по складній заболоченій місцевості, де досить складно не тільки зробити, ліквідувати аварійну ситуацію, а й виявити самі пориви. І тому відбуваються досить значні втрати. Ми проводимо зараз заміну водопроводу діаметром 250 мм, довжиною 170 метрів. Дані роботи через 2 дні плануємо завершити. Це дозволить нам зменшити втрати води, а також скоротити енергоспоживання по підприємству.
Психоневрологічний диспансер у Червонограді продовжує працювати. Чутки про закриття цього відділення є неправдивими. Як розповів завідувач відділення Тарас Пограничний, для пацієнта нічого не зміниться. Відтак, психоневрологічне відділення входитиме до складу Червоноградської центральної міської лікарні.
Відділення психоневрологічне міста Червонограда буде працювати за старою адресою Клюсівська, 8А. З четверга працює, з 26-го буде працювати в повноцінному режимі, як стаціонар, так і поліклініка. До цього часу не працювали 2 тижні у зв'язку з реформацією відділення, з переходу від одної структури в іншу. Це з КНП «Лорло КПЛ» психіатричної лікарні міста Львова до Червоноградської центральної міської лікарні. Всі робочі місця зберігаються, буде об'єднання з наркологічним відділенням. Ну, пацієнти відчували дані зміни впродовж 2 тижнів, так як не було на робочих місцях працівників. Але вже наразі працює поліклініка з понеділка.
Виписується амбулаторне підтримуюче лікування, видаються висновки ЛКК і все працює. І з четверга запрацює стаціонар в повноцінному все режимі, буде працювати так, як працювало до 1 січня 2023 року.
У Червонограді свою роботу завершив проект «Психосоціальна підтримка внутрішньопереміщених осіб з регіонів, що постраждали в результаті російсько-української війни». У рамках цього проекту вимушені переміщені особи не лише знайомились між собою, а й з нашою громадою. Їздили на екскурсії регіоном, отримували психологічну та юридичну допомогу. Керівник проекту Ірина Сильницька розповідає, що реалізувати такий проект для неї було вкрай важливо, адже сама втратила домівку двічі та на власному досвіді знає проблеми переселенців. Екскурсії мальовничими куточками регіону, різноманітні майстер-класи, квести для дітей, тваринотерапія та робота з психологами та юристами. Протягом кількох місяців у Червонограді діяв проект, який допоміг соціалізуватись людям, які втратили своє житло у час війни та знайшли тимчасовий прихисток у нашій громаді. Реалізували такий масштабний проект люди, які на власному прикладі знають, що таке втікати від жаху війни. Це Ірина Сильницька та Елеонора Синєгубова.
Мета проєкту – це впровадження інноваційного підходу психосоціальної допомоги людям, які постраждали. Через створення такого майданчику релаксації, стабілізації емоційного відновлення цих людей, також згуртування громади. І мені здається, що важливим, щоб місцеві жителі приймаючої громади розуміли, що переселенці – це є ресурс. Ресурс економічний, культурний і соціальний.
Тваринотерапія та екскурсії у надзвичайні місця, зміна локацій та нові знайомства допомагають переселенцям знайти нових друзів та отримати позитивні враження. І хоча б на один день забути про жах, який принесла в їх життя війна.
Ми приїхали в село Стовпин, ферма називається «Добре діло». Це ферма, на якій перебуває дуже багато тварин. Ми хочемо цей захід, щоб він допоміг людям трошки розслабитися, побути наодинці з природою, побути в такому теплому дуже оточенні, тваринному, і тому у нас називаються заходи того типу, вони називаються у нас тваринотерапія. Це такий спосіб відкрити свою душу, Трошки забрати ті затори, які нас тримають в звичайному житті, і бути відкритими до природи, до якихось нових вражень, до взагалі до того, що може і має бути в нас доброго попереду.
Допомогти знайти внутрішню опору, пропрацювати внутрішні стресові стани, напрацювати нові життєві перспективи. Над усім цим працювали психологи проекту.
Діти йдуть легше на контакт, ніж дорослі, тому що методи – це арт-терапія, вони розмовляють, йде знайомство, йдуть психоемоційні вправи. Вони легше йдуть на контакт, вони більш відкриті, вони розказують свої історії, вони разом бавляться, виконують різні командні роботи, розслабляються, ну, коли йдуть завдання якісь такі цікаві, легко виконують рухливі вправи, психоемоційно розвантажувальні.
Даний проект реалізувався громадськими організаціями «Міст 310» та «Діяти» за фінансування Федеративного уряду Німеччини. У День Соборності у нашому місті відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. На сцені лунали українські пісні, а глядачі милувались народними танцями.
22 січня – День Соборності України. В честь цього в Народному домі міста Червоноград відбувся святковий концерт за участі творчих колективів міста.
Окрім живої музики, гості заходу могли поласувати смаколиками та передати в знак подяки кошти на потреби ЗСУ.
Ось таким був цей тиждень для життя нашого міста. Про більше подій дізнавайтесь у телеграм-каналі Бужнет Червоноград. А ми прощаємось з вами до наступного тижня. Бережіть себе та рідних і мирного усім неба.